Село Довге. Пішохідний міст. Люди саме з церкви йдуть. Як бачите, що доволі, доволі жарко сьогодні. Хоча вранці був заморозок. Ми були вже тут. Тут гора Небесної Сотні знаходиться. Показували вам її.
Назад будемо так вертатися?
Будемо.
Чекайте, бо в мене йде світ.
І річка Стрий знайома нам. Ми вже не раз показували відео з неї.
Вона думала, що там
Триває наша подорож з Дімкою Ісаєм. В попередній серії, попередньому відео ми подивилися в Рибнику оглядовий майданчик. А тепер йдемо ліворуч, бачите, гойдалка на горі, від якої теж буде відкриватися гарний вид. Це, напевно, час, коли на мосту найбільший трафік. А і зараз дійдемо до самої качельки. Але ще трошки подивимося на гори, на річку, чисту воду. А йдемо далі. А до качелі тут же що лишилось пару кроків, пару метрів. Самі побачите, як тут іти. Чекайте, ми дивились, скільки. 11:55, майже 12 година дня.
А йдемо до качельки.